Давні люди для своїх поселень обирали місця на берегах річок та недалеко від виходів крем'яної сировини, з якої на той час вироблялися більшість знарядь праці. Саме досліджуючи такі місця на Харківщині, були зроблені знахідки, які потім пов'язали із найдавнішими стоянками людей. Зокрема, під час спеціалізованих розвідок у 2004 році в Ізюмському районі було відкрито поселення давніх людей біля села Кам'янка, яке, власне, і досліджується експедицією Харківського історичного музею.
Дослідження археологічних пам'яток, або, як їх ще називають, розкопки, процес дуже складний і своєрідний. Зокрема, коли говорять про археолога, уявляють собі людину із лопатою, яка копає і перевертає величезну кількість землі. Насправді, коли ми говоримо про найдавніші пам'ятки і дослідження стоянок давнього кам'яного віку, археолог виглядає трохи інакше. Як правило, це людина, яка сидить із щіточкою і ножичком і дуже уважно і щільно перебирає давній ґрунт для того, щоб не пропустити жодної знахідки, тому що всі вони є насправді дуже цінними.
Робота археолога не дуже складна, але кропітка. Вона потребує витримки та величезної уваги. Протягом усіх років роботи експедиції до її складу входять вихованці археологічного гуртка.
Археологічна експедиція, як правило, триває місяць, але підготовка до неї і обробка матеріалів займає майже весь рік. Готуватися до наступної експедиції ми починаємо майже одразу, як закінчується попередня. І оскільки наша експедиція є такою експедицією дитячою, то крім того, що тут є можливість познайомитися із найдавнішими речами, яких торкалася рука людини, тут іще є можливість і просто відпочити на природі у чудовому місці, позасмагати, купатися в річці, навчитися робити те, що в інших умовах, в міських умовах, звичайно, чому навчитись неможливо. А саме готувати їжу на багатті, збирати дрова, виживати під час дощу.
Перебування в таких експедиціях формує у дітях розуміння таких речей, як справжня дружба та самостійність, тому що іноді в таких польових умовах виникають ситуації, які просто неможливі в місті і потребують взаємодопомоги, доброго ставлення один до одного.
Діти, які пройшли через школи таких експедицій, є краще пристосованими до життя.
Це дозволяє і попрацювати, і відпочити, і надає такі враження, які в іншому місці просто неможливо отримати. І де б потім не працювали вихованці гуртка або маленькі співробітники нашої експедиції, все те, що вони побачили і що пережили під час археологічних експедицій, все це буде згадуватися ними все життя. І це такі враження, які не забуваються.
Робота в такій експедиції не дуже складна, але потребує певних знань про те, як відбуваються розкопки, що саме потрібно шукати, на що звертати особливу увагу та що далі робити із знахідками. Тому що навіть найменші деталі місця перебування знахідок, їх щільності зможуть наштовхнути археологів знайти відповіді на багато питань.
Власне, отаке навчання у нас відбувається кожен день, тому що робота на розкопі, вона, як правило, триває 4 години із 8 до 12 годин, із перервою через кожні 50 хвилин. І оскільки робота, власне, така сидяча і можна під час роботи розмовляти, то ми обговорюємо, власне, те, що ми знаходимо, ми ділимось враженнями з приводу того, як відбуваються наші дослідження. І це, власне, знайомство із найдавнішою історією не із книжок, а за допомогою от саме тих речей, яких торкалися руки давньої людини, і руки учасників нашої експедиції, вони є першими, в які потрапляють ці речі через майже 15 тисячоліть після того, як вони лежали в землі. І воно, власне, ну, само по собі вже так викликає захоплення, скажімо так. Для того, щоб взяти участь в нашій археологічній експедиції, не обов'язково мати якусь спеціальну підготовку. Треба мати бажання, ну і, безумовно, бути пристосованим для виживання в природних умовах.
За словами Ірини, у експедиції вирушають діти найрізноманітнішого віку – від наймолодших школярів 5-6 класів до найстарших студентів перших-других курсів, які просто не можуть покинути улюблену справу. Тож спробувати себе у якості справжнього шукача пригод та дослідника історії може кожен, у кого є бажання.